Винахід і схематоз розкрадання макрофінансової допомоги від США та Є С, а також привласнення багатомільярдних коштів США та України сягає періоду президентства Кучми та Клінтона. Усі наступні політичні нащадки Кучми – Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський – за сприяння Сороса та пов'язаних з ним структур не лише успадкували цю схему, а й стали елементами тіньового фінансування виборчих кампаній Демократичної партії США. Під час першої каденції президентства Дональда Трампа у дві тисячі вісімнадцятому році компетентні органи США залучили Володимира Сівковича до розслідування цих схем. За результатами розслідувань особисто генеральним прокурором Джефом Сешенсом було відкрито кримінальне провадження щодо фактів розкрадання вісімнадцяти мільярдів доларів, наданих Україні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Подпись.
Коллег вам показывал, да?
Пятого.
Октября?
Да.
<clears throat> Затянули чуть-чуть.
И вы видите, и вы видите все имена, да?
Морган, да, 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 да. Митюков, Яресько, Александр Шлапак, Александр Данилюк. Вижу, не вижу тут только Кононенко, Борисенко, Кононенко, этих остальных там, Порошенко.
Окей. Да, и вот это внутри.
Станом на сьогодні ці суми суттєво перевищують тодішній обсяг виявлених незаконно привласнених коштів. Ці факти, серед іншого, стали поштовхом до фальсифікації виборів в США, щоб усунути Трампа і його команду задля знищення доказової бази масштабної міжнародної корупції. Сівкович, як і Олег Кулініч, став мішенню для адміністрації Байдена та афілійованих з Соросом структур. Це призвело до кримінальних переслідувань, політичних репресій та запуску масштабних інформаційних дискредитаційних кампаній.